Одного разу з вагітними та випадки у пологовому будинку. Я працюю на швидкій. Одного разу я сказала одній дамі, що вона вагітна, і отримала «ні, ні, ні». Я трохи розгубилася, тому дивлюся на чоловіка, який теж виглядає розгубленим. І за мить він просто каже: «Я вчора повернувся з річної командировки. Незручно вийшло». Коли я проходила практику з акушерства в медінституті, до нас поступила вагітна жінка з жахливим патологічним ожирінням та індексом маси тіла в районі 70. Під час її першого допологового візиту лікар-інтерн запитував про історію її вагітності, минулі труднощі з фертильністю і зачаттям, проблеми з вагітністю на цей момент тощо. Наскільки я тоді розуміла, це досить стандартні запитання. Тоді до розмови долучився її чоловік і розповів про зачаття. Здавалося, що з цим проблем у них не було, але потім він докладно описав, як усе відбувалося, і підірвав мій маленький недосвідчений мозок. Насправді, з зачаттям довелося допомагати мамі та сестрі дружини. Вони розсовували її стегна в сторони, що він міг увійти і зробити свою роботу. У мене досі немає слів. Коли я ще вчилася в медунівері і була на практиці, я бачила вагітну жінку на 8-му місяці, яка не знала, що вона вагітна. Вона просто не могла прийняти цей факт і заперечувала все дуже дивним чином. Я проходила практику психіатрії, а потім її перевели в гінекологію. Вона думала, що ми робимо їй непотрібне УЗД. Вона навіть не вірила, що народжує, поки народжувала. Повне заперечення і параноя. Після пологів вона відмовилася визнавати, що у неї дитина, і відмовилася від неї. Це був дуже сумний випадок. Наскільки мені відомо, вона ніколи так і не прийняла свою вагітність. Мій батько лікар, а його друг був акушером-гінекологом. Він розповів моєму батькові випадок, коли до нього в кабінет прийшла пара, у якої були проблеми із зачаттям. Вони намагалися завести дитину понад рік, але дружина ніяк не могла завагітніти. Виявилося, що вони обидвоє виховувалися в дуже суворих сім'ях, і чоловік ніколи в неї не входив. Він просто терся об неї і спускав її на живіт. Другу мого батька довелося пояснювати їм обом, що таке статевий акт, і говорити їм, що і як робити. Це була незручна розмова, і я все думаю, невже вони ніколи не дивилися фільми для дорослих, і в них не було розмови про це зі своїми батьками? Невже вони ніколи не бачили нічого пов'язаного з кексом? Історія просто божевільна. Цікаво, вони коли-небудь розібралися в цій справі і врешті-решт завели дітей чи ні? Моя бабуся працювала в госпіталі при місцевій військовій базі під час Другої світової війни. І їй іноді доводилося повідомляти новини про те, що жінка, зазвичай дружина солдата, вагітна. Вона розповіла про це одній молодій жінці, яка відповіла: «Але це неможливо. Мій чоловік був за кордоном понад рік». Бабуся запевнила її, що вона безумовно вагітна, і запитала, чи не мала вона останнім часом інтимних стосунків із ким-небудь ще. Жінка відповіла: «Ну так, але неможливо ж завагітніти від когось, крім свого чоловіка».
Моя мама акушер-гінеколог. Вона проводила ручний гінекологічний огляд жінці, і її чоловік запитав сердитим тоном, чи є якийсь інший спосіб провести обстеження, окрім як за допомогою пальців, тому що йому не подобається, що вона засовує пальці в його дружину. Я працювала у відділенні невідкладної допомоги. До нас надійшла дівчинка-підліток із симптомами вагітності. Тест на вагітність, звичайно ж, був позитивний, але вона була від цього в абсолютному шоці. Я запитала у неї, чи живе вона статевим життям. Так. Чи користується презервативами? Ні. Протизаплідними? Ні. І все одно вона виглядала здивованою, що це сталося. Моя подруга, коли їй сказали, що вона вагітна, заперечила. Але лікарю, я лесбіянка. Вона сказала, що лікар поржав. Зауважте, вона була лесбіянкою, але іноді, коли напивалася, різне могло трапитися. На зв'язку медсестра швидкої допомоги. До нас поступила 19-річна дівчина з болями в животі. У неї вже було двоє дітей, і вона знову була вагітна. Вона сказала, що не дуже рада вагітності, але не хоче розлучатися зі своїм хлопцем. Я подумала, що хлопець, можливо, жорстоко з нею поводився, не дозволяв користуватися протизаплідними засобами або щось на кшталт цього. Тому поставила їй кілька запитань за зачиненими дверима. Виявилося, що вона не знала, що від кексу з'являються діти. Її сексуальна освіта складалася з «заведи хлопця, вийди заміж і діти народяться», без будь-яких інших дій. Тому вона думала, що якщо в тебе є хлопець, то його діти з'являються автоматично, а кекс – це просто розвага. У нас була довга розмова. Я прийшла у відділення швидкої по допомогу і чекала, коли прийде медсестра. Поруч зі мною лежали інші жінки. Їх попросили здати сечу на аналіз, бо їм потрібно перевірити відсутність вагітності перед операцією. Медсестра увійшла, подивилася на мене і сказала: «Це вагітна». Я сиділа там, відчуваючи тиху панічну атаку. Я не могла ні рухатися, ні говорити, і мій розум кричав: «Ні, ні, ні». Медсестра знову дивиться в картку і каже: «Ой, не та палата». І йде, жодних вибачень. Кілька років тому я звернулася до лікаря з приводу інфекції сечовивідних шляхів. Я розповіла лікарю, що саме мене турбує. Довелося все ж таки зробити тест на вагітність. У мене не було чоловіка кілька місяців, тож я не дуже хвилювалася. Лікар повертається і каже: «Ну, добра новина в тому, що у вас немає інфекції, але ви вагітні». І я впевнена, що стала примарно білою, навіть усвідомлюючи, що це неможливо. Приблизно через 30 секунд моїх роздумів він нарешті сказав: «Та я жартую». Нормально так порофлив. Я розсміялася і не розсердилася, зітхнула з полегшенням. Все ще сміюся над цим донині. І ні, все ще не хочу бути вагітною. Я не акушер-гінеколог, а медсестра операційної. Один гінеколог одного разу розповів нам про лікаря, який у них стажувався. Ми всі його знали. Він був молодим доброзичливим хлопцем, з яким було приємно працювати. У віці 25 років він був вже одружений, став батьком двох дітей. У цього хлопця був тільки один негативний аспект, і це сильно позначилося на його роботі. Він був украй Релігійний. Це не обов'язково має бути мінусом, але його рішення ґрунтувалися на його релігії, і він часто відмовлявся пропонувати протизаплідні засоби своїм пацієнткам і був небагатослівний у розмовах і поясненні методів контрацепції подружнім парам. Це було проти його релігії. Зрештою, слух дійшов до начальства, і їм довелося викликати його на розмову. Йому пояснили, що відмовляти в будь-якій формі допомоги та інформації суперечить закону. Я працюю у швидкій допомозі. Мені довелося зустріти дуже огрядну жінку, яка поступила з сильними вагінальними виділеннями і болем. Виявляється, вона народжувала і навіть не знала, що вагітна. Вона наполягала, що у неї просто не було місячних протягом 9 місяців через якесь захворювання щитовидної залози. Це вражає мій розум, що вона не знала. Що вона сказала, дізнавшись, що вагітна? Дідька лисого. Через 7 годин послідувало: її звуть Мішель, вона вагітна, треба прийняти у неї пологи якомога швидше. Я не лікар. Я зателефонувала гінекологу, прийому якого покривала моя страховка. Мені сказали, що не зможуть прийняти мене раніше, ніж через 2 місяці. Я запитала, чи можуть вони виписати рецепт на мої протизаплідні пігулки, поки я чекаю прийом. Вони сказали, що це неможливо. Я ніби як закатила істерику, але безрезультатно. За день до мого прийому я зробила тест на вагітність удома, і він виявився позитивним. Тож наступного дня, увійшовши до кабінету, я була майже впевнена, що завагітніла. Я зайшла в оглядову і увійшла лікарка. Вона сказала мені: отже, ви записалися на обстеження, щоб отримати протизаплідні пігулки. Я сказала: так, чекала 2 місяці. Вона відповіла: мені дуже шкода, що у нас завжди такі черги. Я сказала: так, але тепер я майже впевнена, що вагітна, так що чи можемо ми це перевірити? У лікарки на обличчі з'явився дивний вираз, і вона попросила здати сечу на перевірку. Вона повернулася через 10 хвилин з схвильованим видом і сказала: так, ви вагітні. До речі, я не звинувачую лікаря в тому, що завагітніла. Це сталося через мою дурість, і все ж діалог з лікаркою здався мені дуже кумедним. Довелося скасувати підготовку жінки до операції, тому що її тест на вагітність дав позитивний результат. Я сказав їй: у мене є хороші новини і погані. Погана новина в тому, що сьогодні ми не зможемо зробити вам операцію. А гарною новиною є те, що ви вагітні. Її відповідь була: док, ні те, ні інше не є гарною новиною. Одного разу на Різдво, коли мені було 19, моя теперішня свекруха вбила собі в голову, що я завагітніла. Я дійсно погладшила на кілька розмірів, але не була вагітна. Вона не замовкала, весь час відводила мене вбік і говорила, що буде допомагати ростити дитину. Я була майже готова вдарити її. Я була дуже зла. Це ж було Різдво, і вона повністю зіпсувала мені свято. Мама теж дуже розлютилася, коли я їй це розповіла.
Я не лікар, але кілька років тому мені сказали, що я вагітна. Лікар пішла, повернулася, сіла в крісло і дуже серйозно сказала: "Ти вагітна". "Ха-ха", відповіла я, тому що я була незаймана і ніколи не бачила чоловічого статевого органа у реальному житті. Я сміялася набагато сильніше, ніж вимагала ситуація, але на той час я була до біса напружена. Вони, ймовірно, думали, що я божевільна або брехуха. Я попросила їх провести ще один тест, а потім практично вискочила з кабінету і зателефонувала мамі, щоб сказати, що я вагітна, весь час сміючись. Їй, звісно, було не до сміху. Вони подзвонили через тиждень, щоб сказати, що результат негативний. Немолодий ординатор розповів мені історію зі своєї молодості, коли він працював у Нью-Йорку. Через хуртовину чоловік не зміг вчасно відвести свою дружину у лікарню, коли настали пологи. Вона народила просто вдома. Пізніше чоловікові дозволили увійти в кімнату, щоб побачитися з дружиною і дитиною. Мабуть, чувак все ще перебував у стані шоку і кілька разів повторив: "Я ж велів йому, тобто дитині, залишитися там на деякий час. Я велів йому. Йому немає ще й години від народження, а він вже не слухається мене". Не можу втриматися від сміху щоразу, як він розповідає мені цю історію. Одного разу вночі у моєї подруги почалися жахливі спазми і болі, а вранці вона пішла до лікаря з подругою, з якою мала піти снідати. Медсестра оглядає її, змушує здати аналіз про всяк випадок, незважаючи на те, що у неї немає затримки. Вона була пригнічена, коли їй сказали, що вона вагітна. Медсестра запитала її, що вона хоче робити. Вона відповіла, що їй потрібно поговорити зі своїм хлопцем. Медсестра пішла за лікарем, тому що спазми все ще не припинялися. Він входить, швидко оглядає її, нервує і йде, не сказавши ні слова. Поки моя подруга продовжує трохи нервувати, він повертається з двома акушерами-гінекологами. У неї почалися перейми. Того ж дня вона народила красивого здорового хлопчика. Вона щойно повернулася з Франції, де працювала 4 місяці і часто їла в ресторанах, тож не особливо турбувалася про те, що набрала кілька кілограмів. Зараз вона регулярно робить тести на вагітність. Я народилася у 80-ті. Мій тато був в операційній. Мої старші брати народилися природним шляхом, але я народилася шляхом кесаревого розтину, який був у новинку для моїх батьків. Батьки вирішили не дізнаватися заздалегідь стать дитини, щоб це стало для них сюрпризом. Лікар засунув руку в мамин живіт, щоб витягнути мене, і крикнув на всю палату: "Це дівчинка!" Тато був так схвильований, що випалив: "Звідки ви знаєте?" Лікар подивився на нього глузливо і сказав: "У неї сережки в вухах". Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!